Максима, на табло 2-3, невтішний рахунок для Кривбасу. Напевно, вболівальникам такий футбол сподобався, а ось команді по такій грі програвати чи заслужено?
Та знаєте, тяжка гра була, багато випало хлопців перед грою. Але ви вийшли, билися, наче перевернули хід матчу, але чогось не вистачило. Напевно, буде тренерський штаб розбирати на теорії. Подивимось, чого нам не хватило.
До речі, щодо тренерів, сьогодні ви грали вперше і без головного тренера, і без старшого тренера на лавці. Наскільки це все ж таки було незвично і чи впливає це все на гравців?
Так, це впливає, знаєте, наші тренера дають емоцію, і цієї емоції десь не хватало там з боку поля. Тому дуже тяжко без них.
Коли ти забивав, пробивав саме так, щоб там вже у нього шансів не було.
Воротар вийшов, і я йому пропхнув між ніг. Я не бачив, що там гравець міг вибити. Ну, добре, що він залетів.
І все ж таки поразка дома.
Чорноморець дуже гарна команда. Ми їх розбирали і бачили їхні сильні якості. Але ця поразка так, вона зробить нас сильнішим, і розберемось, і будемо готуватись до інших матчів, і будемо аналізувати і грати для вболівальників.
Фантастичний гол у твоєму виконанні і, тим не менш, поразка 2-3. Які ось емоції після такого матчу?
Та які емоції? Ну, гол і гол, він нічого нам не додав. Ми програли 3-2. Важка гра. Туди-сюди. Ну, десь не вистачило. Не знаю, що сказати. Будемо намагатися далі перемагати, до кінця грати.
3 – це все ж таки концентрацію втратили, чи за рахунок ось чого так багато пропустили?
Мабуть, така гра була. І вони забили 3, і ми 2 забили. Були моменти, могли ще забити. Я в першому таймі міг забити ще один гол. Не знаю, мабуть, трішки не хватило. Не вистачило концентрації, там, ну, не забив.
Орест, 3-2 на користь Чорноморця з перемогою. І тим не менш хотілося б дізнатись, як там було на полі грати з Кривбасом, як готувалися до зустрічі з командою Юрія Вернидуба.
Готувались дуже серйозно, тому що знали, що команда має хороших виконавців, показує хороший бойовий футбол і знали, що буде дуже тяжко, як це і виявилося.
Вийшли вперед, потім ось ця перестрілка з голами. Для вболівальників це круто, а для гравців
Ну, звичайно, що для гравців це досить нервова ситуація, тому що в один момент ти виграєш, потім тобі вже потрібно відігруватися, якби Тут зовсім вже інакший психологічний стан і міняється, можна сказати, картина зовсім в іншу сторону. Але дуже добре, що наша команда так відреагувала. Ми змогли переломити хід гри і добились перемоги. Завжди важливо забивати, який би цей гол не був, але так як по сьогоднішній грі він десь, можливо, був і переломним, тому що ми зрівняли рахунок і нам стало десь, напевно, легше і більше появилося впевненості. Але тут якби заслуга всієї команди, тому що дійсно провели хорошу атаку і, як кажуть, був в тому місці в той час, де потрібно.
Ну, дають потроху змогу військовим вболівальникам, фанатам військовим, там по 3, по 5, по 6 людей все ж таки запускають на трибуни. Чи чули, що сьогодні вас підтримували хлопці з Одеси?
Звичайно, що чули, дуже їм за це дякуємо. І ми вже, напевно, як і всі команди, чекаємо, коли вболівальників повернуть на трибуни, і це буде зовсім інший футбол, зовсім інші емоції, зовсім інша атмосфера на стадіоні.
Дубль у такому матчі, у такій перестрілці, ну, напевно, він дорого вартує.
Да, очень тяжелая игра. Забили первый мяч, но потом соперник сумел тоже забить, сравняли игру. Потом они забили второй, и уже как-то уверенность ушла. Но мы переломили исход матча и сумели победить этот сложный матч. Кривбас очень хорошая команда. Вы видите, как на каком месте в чемпионате, поэтому мы на всех одинаково настраиваемся. У нас только один результат, только победа. Других результатов нет.
Ось тільки що ми чули, там, що ті, хто мав змогу дивитись повтор, що там начебто при третьому м'ячі все ж таки ти підіграв собі рукою. Зізнавайся, що там було, чи відчував руку, чи не відчував.
Я не могу даже сказать, попала там или нет, но мне кажется, что там больше не было руки, чем была. Она, в принципе, она прижатая была у меня, но куда-то попала больше в бедро, чем в руку.